Друзі, мої вітання. Сьогодні я розповім вам, як українці називали холодну пору року. А тобто сьогодні ми розглянемо 30 епітетів до слова "зима". Ви знаєте, що наша мова дуже багата, дуже колоритна, і переконайтеся, що українська може здивувати. Це справді так. Я розкажу, наскільки чудовою є наша рідна мова, і до вашої уваги цілісіньких 30 епітетів до слова "зима". Поїхали! Якою може бути зима? Яка вона? Малосніжна, блискотлива, похмура, завалиста, нудлива, холоднюча, заметільна, затяжна, сердита, спізнена, білява, гола, хуртовинна, білоброва, сніжно-біла, безсніжна, закидна, люта, завірюшна, хмурочола. Оце прекрасно! Хмурочола зима, морозяна, срібносніжна, запізніла, сніговійна, дощовита, сива, посріблена, сяйлива, забойна, снігова. А зима 23-го року, 2023 року, знаєте яка? Найкращий 31 епітет. Вона 100% переможна. Слава Україні!